Здорово, любителі болота і бензинового вихлопу. Сьогодні буде дайджест новин за останній тиждень. У нас початок квітня, минув перший тиждень квітня. Є трошки новин, як зі всього світу, так і з України. Але давайте почнемо. Почнемо з того, що стосується нас, любімих. Прийшов від Google, від Google Analytics звіт за останній місяць, за попередній, точніше, місяць, за березень. Хто ж відвідує нас на сторінці kvadrik.com.ua. У нас всього 16 тисяч унікальних відвідувань, 16 тисяч квадроциклістів як мінімум є активних в Україні. З них майже 2000, 1816 нових унікальних відвідувань. Це означає, що ті, які не були раніше ніколи в нас. Непогано, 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 якщо вважати, що це, пам'ятати, що це під час війни, під час дуже великої економічної нестабільності, поганої економічної ситуації, соціальної і так далі. Що цікаво з цієї аналітики, нас дивляться найбільше 75% людей все-таки з телефону. Тому будемо це враховувати, будемо розвивати, покращувати саме інтерфейс і функціонал мобільної сторінки. З комп'ютера це, відповідно, набагато менше, і з планшетів там буквально кілька десятків людей нас дивляться. По країнах цікава вибірка. Ну, звичайно, що 90% це Україна, але решта 10% Польща і Росія. Я думаю, що це VPN. Я думаю, що просто люди забувають виключати VPN, коли переходять до нас на сторінку. Що ще цікавого в цій статистиці? Цікаво те, що 85% це чоловіки і 15% жінки. Несподівано до нас переходять якісь жінки. Дякуємо вам за це. Вікова категорія, оце найцікавіше, напевно, вам.
Порівну по 35% вікові категорії з 25 до 35 років і з 35 до 45. Оці дві категорії найпотужніші по 35%. Суттєво менше до 24 років, уже суттєво менше, там менше 23. Ну і відповідно дідів старше 45, там уже зовсім крихітні відсотки, 8% конкретніше. Отака така цікава статистика. Рухаємося далі до планів. Друзі, дуже-дуже багато є дискусій, дуже багато є розмов про обслуговування квадроциклів. Дуже багато є людей, особливо останнім часом, в ситуації, в якій ми живемо, які продають квадроцикл, які були квадроциклістами довгий час, але з тих чи інших причин продають квадроцикл. І дуже часто чуємо такі речі, як дайте найдешевші наконечники, шарові, підшипники, тому що я хочу обслужити і продати його. Дуже багато таких ситуацій. Хоча, з іншої сторони, дуже багато клієнтів, які дбають про свою техніку і які обслуговують тільки найкращими запчастинами, розхідниками, беруть або оригінал, або з сторонніх виробників, але нічуть не гірше оригінала, якщо це стосується якихось шарових, наконечників, підшипників і так далі, і так далі. Беруть по Epi Performance, або, наприклад, якщо це ремені, то беруть по американському Гейтсу, чи німецькому Optibelt, чи японському Mitsuboshi, що абсолютно не гірше оригінала, зачасту Mitsuboshi той же робить на конвеєр для багатьох виробників, і це ні для кого не секрет, так? Для того ж Канама, для того ж CF Moto, Mitsuboshi робить ремені прямо на конвеєр, постачає їх. Тому, оскільки є дві оцих полярних крайності, роздумуємо над тим, щоб запровадити нову послугу, яка буде дуже корисною покупцям квадроциклів, яка пригодиться тим, хто придивляється квадроцикл, але не знає, не впевнений в історії сервісного обслуговування. Хочемо зараз дискутуємо, радимося з знайомими, радимося з квадроциклістами в тому числі, тому я виношу це в публічну площину, чи варто впроваджувати цю річ. В чому коротко ідея? Зі згоди останнього власника, зі згоди продавця, ми можемо надавати коротку статистику, коротку характеристику тих розхідників і запчастин, якими обслуговувався той або інший квадроцикл в оцього конкретного власника. Наголошую, звичайно, тільки зі згоди продавця. Якщо продавець телефонує з свого особистого номера і каже: «Привіт, я хочу продати свій квадроцикл, на який запчастини купував у вас, відповідно, на Kvadrik. Хочу зараз ось його продати, є такий-такий потенційний покупець. Я даю згоду на те, що ви можете цьому потенційному покупцю, коли він звернеться, коротко дати інформацію, якого рівня запчастинами, якими брендами я його обслуговував, ремонтував і так далі. Тобто, якщо власнику не соромно за те, як він обслуговував, ремонтував свій квадроцикл, то це стане йому суттєвим плюсиком при продажі. Таке щось подібне є в автомобільному світі. Саме тому ми обслуговуємо зачасту наші автомобілі на офіційних сервісах. Саме тому офіційні автомобілі ціняться дорожче. І є задумка зробити щось подібне, не тотожне, звичайно, ні, але щось подібне в сфері квадроциклів. Якщо, друзі, вам ця ідея подобається, відмітьтесь в коментарях, напишіть свою думку, напишіть, що ви про це думаєте. Або навіть якщо вона вам не подобається, напишіть: ця ідея погана, тому що. І напишіть теж свою думку. Якщо негативних коментарів набереться більше, звичайно, ми переглянемо її і або переосмислимо цю ідею, або зовсім не будемо впроваджувати. Ми ніколи не претендуємо на те, і я особисто ніколи не йшов в розріз з клієнтами. Якщо ця ідея буде сприйнята з критикою більше, ніж з ентузіазмом вами, то, звичайно, ми її похоронимо. Це абсолютно нормальний процес. Ну, а тепер, власне, давайте до новин за перший тиждень квітня. Почнемо новини з того, що гонщики Polaris Factory Racing, я минулий раз в випуску новин говорив про те, що Polaris підготував свою машинку, заводську машинку, повністю в тюнінгу до чергового раунду гонок. І от вони дебютували на цій новій машинці Polaris Factory Racing.
Серійній тюнінгованій машинці в гонках Сан-Феліпе 250. Це перший, якщо я не помиляюсь, заїзд в 2024 році. І вони виїхали на своєму RZR Pro R Gen 2 Factory Racing і зайняли перше місце, з чим ми їх і вітаємо. Це було цілком прогнозовано, оскільки вони й в минулому році займали, якщо я не помиляюсь, абсолютно всі місця на тумбі. Абсолютно всі місця. Цього року, підготувавши оновлену повністю машинку, набагато потужнішу, набагато цікавішу, нічого дивного, що Polaris очікувано зайняв знову в першому етапі лідируючу позицію. Далі переходимо до новин. І раз ми вже заговорили про Polaris, цікава новина. Якщо коротко, Polaris взяв одного із своїх інженерів. Взяв одного із своїх інженерів. Конкретно його ім'я Пат Маккарді. І відправив в логово конкурентів. Цей інженер Пат взяв їхню топову RZR Pro, в розробці якої, я зауважу, він брав безпосередню участь. Тобто RZR Pro він знає як свої п'ять пальців. Він взяв цю RZR Pro R і поставив її поруч з Maverick R і постарався розібратися, постарався порівняти їх, як він каже, відсторонено, так ніби він не інженер Polaris, а просто як рядовий користувач. Я думаю, важко порівнювати два продукти, якщо ти являєшся творцем одного з них. Ну, але я передивився все відео, воно на англійській. Якщо коротко, то він похвалив ергономіку салону RZR. Він відмітив все ще гіршу посадку в Маверіку, але разом з тим похвалив безпрецедентну управляємість і безпрецедентну, як він сказав, підвіску, хід Maverick R. Інженер Polaris визнав всі технологічні переваги Maverick R і в підсумку сказав, що якщо ви Шукаєте машинку дружню до кожного члена вашої сім'ї для покатух, то набагато зручніший, дружніший і багато ще епітетів RZR Turbo R. Якщо ж ви шукаєте ультимативне гоночне рішення, яке готове прямо з коробки, то беріть Maverick R. Отак несподівано визнання від інженера Polaris. Дуже-дуже провокативне порівняння і дуже-дуже несподівано чути це від самого Polaris. Цікаво, що б це означало, цікаво, чи тут немає якоїсь, скажімо так, якогось подвійного дна в цьому всьому. Ну, але, як би там не було, переходимо до новин від Yamaha. А Yamaha в нас минулого тижня відмічала 20-ту річницю випуску, першого випуску свого JFZ 450. Це справді культовий кросовий квадроцикл, який відкриває цілу епоху, на якому багато хто з нас познайомився, ввійшов взагалі в світ квадроциклів, і який з дуже невеликою, я б сказав, кількістю змін пройшов всі ці 20 років. Це насправді ікона, це насправді знак якості, знак потужності, технологій і ще багато-багато-багато чого. Не тільки для окремо взятої Ямахи, а для світу квадроциклів в цілому. І от якраз минулого тижня Yamaha на своєму заводі в Штатах відмічала 20-ліття цього JFZ 450. Рухаємось далі. Рухаємось далі. Раз ми зачепили новини зі Штатів, там же в Штатах склали за підсумком кварталу 2024 року, склали список кращих існуючих і анонсованих повнопривідних спортивних квадроциклів. Цілком, звичайно ж, цілком очікувано в цьому списку Can-Am Renegade 1000, Як потужний квадроцикл чи повнопривідний спортивний. Renegade 650 як легкий повнопривідний спортивний квадроцикл. Outlander XXC 1000 в нас рідкісний, але тим не менш Can-Am позиціонує його як спортивний повнопривідний квадроцикл. І, звичайно ж, Polaris Scrambler 850 як легкий повнопривідний спортивний квадроцикл і Scrambler 1000S як просто апогей розвитку повнопривідних спортивних квадроциклів. Він ділить найвищий щабель разом з своїм собратом, спортсменом 1000S. Повністю згоден з тим, як в Штатах розставили, вишикували ці моделі. В свій час теж розглядав до покупки от саме Sportsman 1000S на широкій підвісці. Всі ми знаємо цю підвіску, наскільки в неї великі ходи, наскільки вона комфортна, наскільки на ній класно їздити. Зупинило мене в свій час тільки те, що імпортер Polaris зараз працює виключно в режимі на замовлення, немає техніки в Україні і так само немає запчастин в наявності. Тобто кожна серйозна поломка, кожна якась серйозна аварія перетвориться в кількамісячний простій техніки і, звичайно ж, шкода часу. Я думаю, що колись важкі часи ще минуть, і тоді, хто зна, можливо, ще з спортсменом 1000S ще буде нова якась історія у нас. Побачимо. Завершуємо ми на новинах з України. Новини у нас не те, щоб глобального масштабу, але тим не менше. У Смизі минулого тижня зіштовхнулись квадроцикл та скутер.
Квадроцикліст на новенькому Аутлендері не пропустив скутер з підлітками 12 і 13 років. Подають фото, щось мені не схоже на весняний цей пейзаж, ну але чомусь новини подають саме зараз. Ніби всі живі, госпіталізовані підлітки з скутера. Будьте обережні, будьте обережні, особливо зараз. Дуже багато виїжджають на різній мототехніці, зачасту рухаються дуже швидко. Слідуючий епізод – смертельна ДТП на Поліссі. Новина не сама свіжа, але чомусь опублікували тільки тепер. В селі, в селищі Томашгород Рівненської області квадроцикл врізався в населеному пункті в електроопору. 29-річний водій квадроцикла «Honda», місцевий житель, не впорався з керуванням і врізався в бетонну електроопору. Врятувати його життя не вдалося. Транспортний засіб належав загиблому та не був зареєстрований в встановленому законодавством порядку. Водій був без мотошолома. Я дозволю собі прокоментувати ці дві речі. Не був зареєстрований в встановленому законодавством порядку. Ну, по-перше, квадроцикл, якщо він імпортований саме як квадроцикл без права реєстрації, ви не зареєструєте. Ви не зареєструєте, можете зареєструвати його не за просто так, звичайно, як трактор, хоча не розумію, що це вам дає, відверто не розумію. Як квадроцикл, якщо там не розрізний міст ззаду, а таких більшість, ви його просто не зареєструєте. Тому оці коментарі поліції, оці коментарі журналістів, що не був зареєстрований, ну це постільки-поскільки. Якщо я рухався там по полю, лісі і не був зареєстрований, ну і що? Головне, щоб він був в мене якось посвідчений правом власності, договором купівлі-продажу і так далі. От, все решта, це їх не стосується. А от останнє, те, що водій був без мотошолома, пам'ятайте, що він пригодиться там, де цього найменше чекаєш, і завжди, звичайно, одягайте шолом, не нехтуйте правилами безпеки, тому що виявляється, що електроопора зачасту міцніша людської голови, і, можливо, він би залишився живий. Та чому можливо? Скоріше всього, він би залишився живий, якби не нехтував шоломом.
На жаль, це скоріше правило, ніж виняток, тому що я особисто дуже-дуже багато разів бував, в тому числі в селищі Томашгород і в інших подібних селищах Полісся. Я прекрасно знаю, як там їздять на квадроциклах. Шоломами там, звичайно, ніхто не користується. Тому потенційно таких квадроциклістів дуже багато. Але якщо хтось мене зараз дивиться, якщо хтось зараз це бачить, то я звертаюсь персонально до всіх і кожного. Одягайте шоломи, колись вони врятують ваше життя. Переходимо далі. Переходимо від сумних до просто смішних новин. На Волині чоловік вкрав з гаража квадроцикл, його покарали умовно. Відповідний вирок ухвалив Володимир-Волинський міський суд. Відомо, що крадіжка сталася роком раніше. Дмитро В. Проникли до гаража на території приватного домоволодіння, звідки викрали квадроцикл «Хаммер». Ви помітили, що в наших новинах «Хаммер» мелькає дуже і дуже часто. Щось з ними не так. «Хаммер» – це як в автомобілях «Прадо». Найбільш викрадаємий, найбільш всі чіткі пацики на «Хаммерах». Під час розгляду справи Дмитро В. визнав вину, повідомив, що відшкодував потерпілому завдані збитки. Суд, врахувавши усі обставини, призначив крадію покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, яке замінив на 2 роки умовного режиму, умовного терміну. <laughs> Ну, що тут скажеш? Користуйтесь охороною, користуйтесь охороною. Кажуть, ще добре допомагають всякого роду маячки. Хоча злодії, якщо вони досвідчені злодії, теж вже мають куплені на Аліку GPS-глушилки різні і так далі, і так далі. Глушилки всіх цих маячків. Тому кажуть, що вже ці маячки не завжди ефективні. Тому охорона, сигналізація, відеоспостереження, не нехтуйте ним, якщо у вас є в гаражі, особливо окремо стоячому, цінна техніка.
Друзі, на цьому новини в нас закінчились. Ми інтенсивно працюємо останні тижні. Відчувається, що прийшло тепло, відчувається, що почався квадросезон, напевно, так само, як і мотосезон. Хочеться побажати, щоб, не зважаючи ні на що, ви інколи пам'ятали про своїх чотирьохколісних конячок, щоб час від часу заливали свіжий бензин, викатували його, щоб час від часу давали акумулятору зарядитись від генератора. Тримайтеся, друзі, побачимося через тиждень.